Від початку дві тисячі двадцять четвертого року в Україні скорочено двадцять тисяч державних службовців. Про це четвертого березня під час прес-конференції заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, триває процес оптимізації. Відтак у планах скоротити кількість міністерств на третину. Прозвітував чиновник і про обороноздатність, співпрацю із світовими партнерами, готовність України до виготовлення зброї. Серед приємного Денис Шмигаль акцентував увагу на соціальних виплатах, гарантуючи, що вони будуть вчасними.
З першого березня цього року втретє за час повномасштабного вторгнення розпочали індексацію пенсій. вісім відсотків цього року – це індексація рівень інфляції плюс рівень зростання середньої заробітної плати, частка від нього, вірніше. Все буде вчасно, і індексація, і виплати, і це важливе соціальне зобов'язання. Всі інші, там понад три десятки соціальних зобов'язань уряд і країна виконують в повній мірі. Ми не затримуємо соціальних виплат, і весь спектр соціалки у нас виконується, незважаючи на війну. У двадцять четвертому році в бюджет заклали чотириста шістдесят дев'ять мільярдів на соцзахист населення. Це бюджетна частина, не рахуючи того зібраного Є С В, який йде напряму в пенсійний фонд для пенсійних виплат.